Привіт! Продовжуємо вивчати нові німецькі слова. Лайк, підписка, коментар на підтримку цього відео, і ми починаємо. Die Unterlage – документ. Bitte bringen Sie alle Unterlagen zur Anmeldung mit. Будь ласка, принесіть з собою усі документи для реєстрації. Der Anwalt prüfte die Unterlagen sorgfältig. Адвокат ретельно перевірив документи. Reichen – вистачати, подавати. Як саме подавати, дивись в прикладах. Das Geld reicht nicht für eine neue Wohnung. Грошей не вистачає на нову квартиру. Kannst du mir bitte das Salz reichen? Чи можеш подати мені сіль, будь ласка? Einreichen – подавати – це вже щось більш офіційне. Подати скаргу, документи, заяву і так далі. Er reichte beim Gericht eine Klage ein. Він подав позов до суду. Die Bewerberin hat ihre Unterlagen fristgerecht eingereicht. Кандидатка вчасно подала свої документи. Sich anmelden – реєструватися, заявляти про себе, записатися. А без sich буде без ся, зареєструвати і так далі. Er meldete sich für den Kurs an. Він зареєструвався на курс. Die Firma hat ein neues Patent angemeldet. Фірма зареєструвала новий патент. Festhalten – утримувати, затримати. Festhalten, hielt fest, festgehalten. Згадай, що fest означає міцно, тобто festhalten – тримати міцно. Er hielt ihre Hand fest. Він міцно тримав її руку. Die Polizei hielt den Verdächtigen fest. Поліція затримала підозрюваного. Feststellen – встановлювати, з'ясовувати, констатувати. Feststellen, stellte fest, festgestellt. Der Arzt stellte eine seltene Krankheit fest. Лікар виявив рідкісну хворобу. Die Polizei stellte fest, dass der Fahrer betrunken war. Поліція з'ясувала, що водій був п'яним. Der Einfluss – вплив.
Der Lehrer hatte großen Einfluss auf die Schüler. Учитель мав великий вплив на учнів. Der Einfluss der Medien ist heutzutage sehr stark. Вплив медіа нині дуже сильний. Beeinflussen – впливати. Beeinflussen, beeinflusste, beeinflusst. Werbung beeinflusst unser Kaufverhalten stark. Реклама сильно впливає на нашу поведінку під час покупок. Seine Eltern haben seine Berufswahl beeinflusst. Його батьки вплинули на вибір професії. Зверни увагу на керування. Ми кажемо «впливати на», але дієслово beeinflussen вживаємо просто за акузативом, без прийменників. Umsetzen – реалізовувати, втілювати, застосовувати. Die Regierung will neue Umweltmaßnahmen umsetzen. Уряд хоче реалізувати нові екологічні заходи. Der Lehrer versucht, neue Lernmethoden im Unterricht umzusetzen. Учитель намагається впроваджувати нові методи навчання на уроках. Die Umsetzung – реалізація, впровадження. Die Umsetzung des Plans war ein voller Erfolg. Реалізація плану була повним успіхом. Für die Umsetzung neuer Ideen braucht man Zeit. Для впровадження нових ідей потрібен час. Beitragen zu і датів – робити внесок, сприяти. Beitragen, trug bei, beigetragen. Sport trägt zur Gesundheit bei. Спорт сприяє здоров'ю. Viele Freiwillige haben zum Erfolg beigetragen. Багато волонтерів сприяли успіху. Der Beitrag – внесок, стаття, наприклад, в газеті. Jeder sollte einen Beitrag zum Umweltschutz leisten. Кожен повинен зробити внесок у захист довкілля. Der Beitrag in der Zeitung war sehr informativ. Стаття в газеті була дуже інформативною. Так, ось такі різні значення. І внесок, аналогічно до дієслова beitragen, і стаття. Die Forschung – дослідження, наука. Die Firma investiert viel Geld in die Forschung neuer Technologien. Компанія вкладає багато грошей у дослідження нових технологій. Neue Forschungen haben überraschende Ergebnisse gezeigt. Нові дослідження показали несподівані результати.
Forschen nach і Dativ – досліджувати. Wissenschaftler forschen nach neuen Heilmethoden. Науковці досліджують нові методи лікування. Sie hat viele Jahre im Labor geforscht. Вона багато років проводила дослідження у лабораторії. Die Auswirkung. Наслідок, вплив. Die Auswirkung des Klimawandels ist bereits spürbar. Наслідок зміни клімату вже відчутний. Stress hat negative Auswirkungen auf die Gesundheit. Стрес має негативний вплив на здоров'я. Sich auswirken з auf і акузативом. Впливати, позначитися на чомусь. Das neue Gesetz wirkt sich positiv auf die Wirtschaft aus. Новий закон позитивно відображається на економіці. Wenig Schlaf wirkt sich negativ auf die Konzentration aus. Недосипання негативно впливає на концентрацію. Das Ausmaß. Масштаб, розмір, обсяг. Das Ausmaß der Zerstörung war enorm. Масштаб руйнувань був величезний. Das genaue Ausmaß des Schadens ist noch unklar. Точний розмір шкоди ще не зрозумілий. Widerstehen. Чинити опір, протистояти. Widerstehen, Widerstand, widerstanden. Er konnte der Versuchung nicht widerstehen. Він не зміг протистояти спокусі. Die Mauer hat dem Sturm lange widerstanden. Стіна довго чинила опір бурі. Der Widerstand, відповідно, опір. Der Vorschlag stieß auf großen Widerstand. Пропозиція зустрілася з сильним опором. Der Widerstand der Bevölkerung konnte nicht ignoriert werden. Опір населення не можна було ігнорувати. Die Herausforderung. Виклик. Das Projekt war eine große Herausforderung für das Team. Проєкт став великим викликом для команди. Das Bergsteigen ist eine körperliche und mentale Herausforderung. Альпінізм – це фізичний та психічний виклик.
Herausfordern – кидати виклик, провокувати. Er hat seinen Freund zu einem Schachspiel herausgefordert. Він кинув виклик другові на шахову партію. Diese Aufgabe fordert uns wirklich heraus. Це завдання справді кидає нам виклик. Die Einschränkung. Обмеження. Die Krankheit führte zu starken Einschränkungen im Alltag. Хвороба призвела до сильних обмежень у повсякденному житті. Es gibt zeitliche Einschränkungen für den Zugang. Є часові обмеження для доступу. Einschränken – обмежувати. Die Pandemie schränkte das öffentliche Leben stark ein. Пандемія сильно обмежила громадське життя. Seine Freiheit wurde durch Regeln eingeschränkt. Його свободу обмежили правилами. Der Anspruch – вимога, право. Jeder Arbeitnehmer hat Anspruch auf Urlaub. Кожен працівник має право на відпустку. Seine Ansprüche sind sehr hoch. Його вимоги дуже високі. Die Erbe – спадок. Das kulturelle Erbe des Landes muss geschützt werden. Культурну спадщину країни слід охороняти. Das Erbe umfasst sowohl Immobilien als auch Wertpapiere. Спадок включає як нерухомість, так і цінні папери. Erben – успадковувати. Sie erbt das Haus ihrer Großeltern. Вона успадковує будинок своїх дідуся та бабусі. Nach dem Tod seines Onkels hat er ein großes Vermögen geerbt. Після смерті дядька він отримав велике майно у спадок. Das Vermögen – майно, капітал, статок або здатність. Das Vermögen des Unternehmens wird jährlich geprüft. Майно компанії перевіряється щороку. Sie hat das Vermögen, Menschen zu motivieren. Вона має здатність мотивувати людей. Ще є дієслово vermögen – змогти, бути здатним.
Der Redner vermochte das Publikum zu überzeugen. Оратор зміг переконати аудиторію. Niemand vermag diese Frage zu beantworten. Ніхто не спроможний відповісти на це запитання. Umfassen – охоплювати, містити. Seine Tätigkeiten umfassen Forschung, Lehre und Beratung. Його діяльність охоплює дослідження, викладання та консультування. Die Ausstellung umfasst Werke von Künstlern aus aller Welt. Виставка включає твори художників з усього світу. Berücksichtigen – враховувати. Man muss auch die Kosten berücksichtigen. Потрібно також враховувати витрати. Bei der Entscheidung wurden alle Faktoren berücksichtigt. Під час прийняття рішення були враховані всі фактори. Die Berücksichtigung – врахування. Die Berücksichtigung der Umwelt ist heute besonders wichtig. Врахування екології сьогодні особливо важливе. Seine Vorschläge fanden keine Berücksichtigung. Його пропозиції не були враховані. Betrügen – обманювати, зраджувати. Betrügen, betrog. Sie fühlt sich betrogen, weil ihre Freundin ihr Geheimnis verraten hat. Вона почувається зрадженою, бо подруга розповіла її таємницю. Manche Menschen versuchen beim Spiel zu betrügen. Дехто намагається обманювати під час гри. Der Betrug – шахрайство, обман. Der Betrug wurde schnell aufgedeckt. Шахрайство було швидко викрито. Online-Betrug ist heutzutage weit verbreitet. Онлайн-шахрайство нині дуже поширене. Die Fähigkeit – здібність, уміння. Sie besitzt die Fähigkeit, auch in schwierigen Situationen ruhig zu bleiben. Вона має здатність залишатися спокійною навіть у складних ситуаціях. Die Fähigkeit, im Team zu arbeiten, ist für diesen Beruf sehr wichtig. Здатність працювати в команді є дуже важливою для цієї професії. Fähig – здатний.
Wir suchen fähige Mitarbeiter, die Verantwortung übernehmen können. Ми шукаємо здібних працівників, які можуть брати на себе відповідальність. Er gilt als einer der fähigsten Ingenieure in der Firma. Він вважається одним із найздібніших інженерів у компанії. Die Bedingung. Умова. Der Vertrag gilt nur unter bestimmten Bedingungen. Договір дійсний лише за певних умов. Schlechte Arbeitsbedingungen führen zu Unzufriedenheit. Погані умови праці призводять до невдоволення. Der Auftrag. Завдання, доручення, замовлення. Der Architekt erhielt den Auftrag, ein neues Gebäude zu entwerfen. Архітектор отримав завдання спроєктувати нову будівлю. Wir haben einen großen Auftrag von einem internationalen Kunden bekommen. Ми отримали велике замовлення від міжнародного клієнта. Auftragen – доручати або накладати, наприклад, крем або фарбу. Der Chef trug mir auf, den Bericht bis morgen fertigzustellen. Шеф доручив мені підготувати звіт до завтра. Sie trägt jeden Morgen eine Feuchtigkeitscreme auf. Вона щоранку наносить зволожувальний крем. Der Antrag. Заява, клопотання, прохання. Ich habe einen Antrag auf Verlängerung meines Visums gestellt. Я подав заяву на продовження своєї візи. Der Antrag wurde schnell genehmigt. Заяву швидко схвалили. Beantragen – подавати заяву. Sie beantragte eine Aufenthaltserlaubnis. Вона подала заяву на дозвіл на проживання. Die Partei hat im Parlament eine Gesetzesänderung beantragt. Партія подала в парламенті пропозицію про зміну закону. Der Aufenthalt – перебування, проживання. Während des Aufenthalts im Hotel können Sie das Schwimmbad kostenlos benutzen. Під час перебування в готелі ви можете безкоштовно користуватися басейном. Für den Aufenthalt im Ausland benötigen Sie ein gültiges Visum. Для перебування за кордоном вам потрібна дійсна віза.
Die Befürchtung – побоювання. Es gibt Befürchtungen, dass die Preise weiter steigen. Є побоювання, що ціни й далі зростатимуть. Ihre Befürchtung war unbegründet. Її побоювання були безпідставні. Befürchten – побоюватися. Viele Menschen befürchten, ihren Arbeitsplatz zu verlieren. Багато людей бояться втратити роботу. Ich befürchte, dass er nicht mehr kommt. Я боюся, що він більше не прийде. Verhindern – запобігати. Wir konnten den Fehler rechtzeitig verhindern. Ми змогли вчасно запобігти помилці. Gute Organisation verhindert Stress im Alltag. Хороша організація запобігає стресу в повсякденні. Vermeiden – уникати. Sie versuchte, das Thema während des Gesprächs zu vermeiden. Вона намагалася уникати цієї теми під час розмови. Sie hat den Fehler diesmal vermieden. Вона цього разу уникнула помилки. Die Entdeckung – відкриття. Für die Kinder war der Ausflug in den Wald eine spannende Entdeckung. Для дітей поїздка до лісу була захоплюючим відкриттям. Viele Entdeckungen wurden durch Zufall gemacht. Багато відкриттів зробили випадково. Entdecken – відкривати, виявляти. Columbus entdeckte Amerika. Колумб відкрив Америку. Ich habe einen Fehler in der Berechnung entdeckt. Я виявив помилку у розрахунку. Konsequent – послідовний, послідовно. Sie handelte konsequent, um das Problem zu lösen. Вона діяла послідовно, щоб вирішити проблему. Konsequentes Handeln führt oft zum Erfolg. Послідовні дії часто призводять до успіху. Die Konsequenz – наслідок, результат.
Man muss die Konsequenzen seines Handelns bedenken. Потрібно обдумувати наслідки своїх дій. Jede Handlung hat ihre Konsequenzen. Daran sollte man immer denken. Кожна дія має свої наслідки. Про це завжди слід пам'ятати. Beabsichtigen – мати намір, планувати. Ich beabsichtige, nächstes Jahr zu studieren. Я маю намір навчатися наступного року. Die Regierung beabsichtigt, neue Regeln einzuführen. Уряд має намір впровадити нові правила. Die Absicht – намір, мета. Seine Absicht ist es, ein eigenes Unternehmen zu gründen. Його намір заснувати власну компанію. Sie hatte die Absicht, das Projekt bis Ende des Jahres abzuschließen. Вона мала намір завершити проєкт до кінця року.